Коханку не шкода, тим паче, якщо вона увела чоловіка з родини, тут вона отримала винагородження по повній. Мова тут йде про ту ситуацію, коли чоловік жив з коханкою, одружений був офіційно на іншій жінці, загинув на фронті, і вся його спадщина та питання з компенсацією отримала офіційна жінка, а коханка отримала нуль. З приводу того, шкода чи не шкода, знаєте, це у кожного своє. Але хочеться відмітити одну таку річ. Дуже часто така історія, коли люди живуть разом і вони не приділяють відповідної уваги документам, тобто розірванню шлюбу, укладення нового шлюбу, це все завжди закінчується якимось проблемами або несправедливістю. І до сих пір, знаєте, жінкам пояснюєш, що дружина – це офіційний статус, який впливає на майно, на спадщину, на доступ до тіла, на можливість звертатися там в поліцію до певних органів з приводу чоловіка і так далі. Все одно до сих пір дівчата слухають ту лапшу, що штамп ні на що не впливає, що він нічого не означає, що я з нею не живу, один одного ми не любимо, і це все формальності. І оці всі формальності потім призводять до того, до чого я розповідала. Навіть у нас була така справа, де жінка офіційна прийшла в будинок, який її офіційний чоловік побудував разом з іншою жінкою, з якою він 10 років жив разом, а офіційно був жонатий на іншому. Після його смерті вона прийшла і будинок вона забрала. Просто з принципу, хоча до нього відношення, в принципі, не мала. І з помсти за те, що в неї колись увели чоловіка. І ми, до речі, багато разів казали, що в судових процесах, коли ви намагаєтесь визнати в суді, що ви проживали однією сім'єю з чоловіком, ви маєте знати, що суд не встановить вам факт спільного проживання без шлюбу, якщо цей чоловік в шлюбі з іншою. Тому що для суду чоловік в шлюбі з тією, з ким він в шлюбі <laughs> офіційно. І навіть якщо він живе з вами, а жонатий на іншій, ви все одно виявляєтесь коханкою. А коханки на спадок і на компенсації за смерть права не мають.